Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами зробимо таро-прогноз для вас на лютий 2024 року. Подивимось, мої любі тельці, що ж вас чекає у лютому 2024 року. А я нагадую, що мої таропрогнози ви можете дивитися за знаком свого сонечка, тобто ви всі знаєте, ви тельці, за знаком свого асценденту та за знаком, де у вас розташований місяць. Якщо ви не знаєте, у якому знаці ваш асцендент чи місяць, ви можете в коментарях до цього відео написати вашу дату, час та місце народження, та я визначу та напишу вам, у якому знаці ваш асцендент та місяць, щоб ви вже надалі змогли дивитися і користуватися прогнозами. Також буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі, мені це дуже приємно. І хто не підписаний, не забувайте підписуватись на канал. Так, що чекає на тельців у лютому 2024 року? Тельці? Сонце! <laughs> Прекрасна карта. Це у нас проявлення, осяяння. Це коли ви будете яскраво світити. Це ще у нас діти, це ще у нас свята. Можливо, у вас буде якесь свято, або ви святкуєте, наприклад, день народження чиїсь. Тельці, ви засяєте у лютому, ви засяєте цього місяця, ви проявите себе. Ви знаєте, вас буде багато в цьому місяці. Тим паче, по вашому знаку вже розвернувся в директний рух і йде, прямує Юпітер, і він вам дарує багато благ. Так що ось тельці. До речі, сонце – це ще приємні новини, це свята. Можливо, ви будете щось святкувати чи організовувати свято. Ця карта також пов'язана ще з дітьми, з дітками. Можливо, ви тут святкуєте дитяче свято якесь, чи день народження дитини, чи ви тут дізнаєтеся про майбутнє народження дитини, наприклад. Але тельці тут взагалі ви будете яскраві. Так, що ще чекає на тельців у лютому 2024 року? Тельці? Свято, святкування, трійка кубків, хороші новини, посиденьки з друзями. Можливо, ви тут одразу на кілька свят йдете. Тут і день народження, і дні закоханих, і день народження дітей, і дитячі дні народження. І з подругами ви можете зібратися десь, особливо, якщо у вас є три подруги там, чи сестри і подруги, то тут обов'язково буде привід зібратися. Це карта розваг, це карта, коли ви насолоджуєтеся процесом і проявляєте себе в кайф для себе. Так, Що ще чекає на тельців у лютому 2024 року? Паж Пентаклі! Це також у нас нові починання, це у нас дітки також, це у нас карта, коли ми про щось піклуємося. Можливо, ви тут вирішили вкласти якусь невеличку суму коштів у ще щось, або ви починаєте свою маленьку справу. Можливо, хтось починає, наприклад, організовувати свята для когось, або ж дійсно ви організовуєте тут свято для своєї там дитини, брата, сестри, племінника, чи може вже комусь вік дозволяє вже і внукам. Але тут взагалі прекрасно. Так, хочу ще одну карту з цієї колоди для вас витягнути, тельці. Що ще чекає на тельців у лютому 2024 року? Прекрасно! Дев'ятка пентаклів, обожнюю цю карту. І це все воно вам буде приносити і хороші фінанси, і визнання. Це і карта, коли вам всього вистачає, карта, коли ви можете і красиво кудись нарядитися, кудись вийти. Це карта також може говорити про домашніх улюбленців. Можливо, ви тут заводите домашнього улюбленця, котика, собачку чи пташечку, папугу тут в прямому сенсі. Але взагалі тут обновки, тут шопінг з подругами, тут якийсь вихід на б'юті-процедури з подругами. Можливо, цього року ви не в романтичних стосунках поки, але ви вирішуєте якось класно відсвяткувати все ж таки 14 лютого, чи у вас ще якісь свята, і ви тут неймовірно класно вже збираєтеся, кайфуєте, проявляєте себе, зустрічаєтеся з подругами, але і працюєте над проявленням себе. Це може бути івент якийсь пов'язаний з вашою роботою, можливо, якийсь корпоратив чи якийсь взагалі захід. А у нас з вами наступна колода. Ось така от колода «Романтичне таро». Вона в мене ось асоціюється. Все ж таки у нас місяць всіх закоханих. І в мене цього року якийсь такий настрій, не знаю, я передивляюся романтичні фільми, мені хочеться оточувати себе якоюсь естетикою сердечок, червоного кольору, не знаю чому так, але якийсь такий у мене настрій дуже закоханий цього року і цього місяця. Так що ще чекає на тельців у лютому 2024 року тельці.
Двійка, це у нас Верховна Жриця. Дивіться, яка у нас прекрасна карта. Це у нас може бути психолог, це у нас може бути таролог, це у нас може бути астролог, це у нас може бути мудра жінка, до якої ви, можливо, звернетеся за якоюсь порадою. Або, можливо, ви самі тут будете навчатися робити розклади. Хтось з вас придбає собі нову колоду. Я знаю, також мене дивляться колеги. Хтось з вас почне терапію у психолога. Тут взагалі прекрасно. Можливо, вам тут передають якусь нову техніку, передають якісь нові знання, і знання доволі такі глибокі, знання таємні, але у вашому просторі у будь-якому разі буде людина, мудра людина, від якої ви якусь пораду отримуєте, з якою ви зможете обмінятися досвідом. Так, що ще чекає на тельців у лютому 2024 року? Тельці. Місяць. Така тут ще прекрасна карта, і тут пара закоханих. До речі, можливо, тут ви про якісь свої стосунки мовчите, можливо, у вас тут якісь будуть дуже такі приватні стосунки, стосунки, з приводу яких ви можете бути непевними точно, і ви можете тут і звертатися до психолога чи таролога, щоб розібратися з якимись ситуаціями зі свого особистого життя, або ви тут дізнаєтеся якусь таємницю з приводу стосунків, або ж ви стаєте, тельці, чийоюсь таємницею в чиїхось стосунках. Так, що ще? Але в будь-якому разі щось таємне тут стає явним. До речі, тут може бути, що у когось неочікувана вагітність, для кого буде актуально, або ви, наприклад, уже можете дізнатися, що хтось вагітний, там, чи ваша сестра, чи подруга, чи навіть ви самі, якщо це актуально для когось, і там уже буде, наприклад, термін деякий час, а ви не знали. Так, що ще чекає на тельців у лютому 2024 року? Тельці. Карта сила – це у нас, знаєте, карта пристрасті, карта зусиль, карта фізичної активності. Це дійсно може бути у вас з кимось роман. Можливо, ви все-таки наважуєтеся почати якісь таємні стосунки, або ж навпаки, якимось зусиллям ви тут намагаєтесь їх розірвати. Але взагалі по цій карті, ви знаєте, ви тут набагато сильніші, ніж ви думаєте, до речі.
До речі, ця карта, вона ще також означає і фізичну активність, і десь те, що ви докладаєте якихось дійсно зусиль. У кожного це буде своя ситуація, але, можливо, ви тут не повністю певні в результаті, але ви все одно тут, знаєте, виїжджаєте на мотивації. А у нас з вами наступна колода. Так, що чекає на тельців? Десятка жезлів. Ви на себе, як завжди, взяли багато обов'язків, багато роботи. Може бути, це дійсно відчуватися як тягар. Можливо, вам тут хтось довірив якусь таємницю, і вам дуже важко це тримати в собі, але ви маєте тут це тримати в собі. Але це багато обов'язків, багато проєктів якихось певних, але це уже все от-от-от доходить до завершення, доходить до кульмінації. Тобто це щось не таке довготривале, це вже те, що ви маєте справу якийсь період часу, і тут нарешті вже ви все зробили. Так, що ще чекає на тельців у лютому 2024 року? Дев'ятка жезлів. Так, дійсно, це у нас карта перед кульмінацією. У нас тут, знаєте, випала прямо так дев'ятка і десятка. Ось, ви вже багато чого зробили, ви вже тут і досвід маєте якийсь певний. Ви тут дійсно можете пересікати кордон якийсь певний. Це може бути кордон у якомусь дедлайні, це може бути кордон у якомусь проєкті, якась межа, це може бути у прямому сенсі якийсь кордон, але тут взагалі ви завершуєте уже ось-ось якісь проекти, над якими ви довго працювали. Це може бути переїзд, і ви святкували там раніше в попередніх картах новосілля, що ви, наприклад, робили якісь справи, готувалися, збирали, пакували речі, чи завершуєте ремонт, а вже ось-ось залишилося декілька просто фінальних таких штрихів, і вже у вас все готово, тельці, так? Що ще чекає на тельців у лютому 2024 року? Справедливість. Це у нас документаційні справи, це у нас оформлення чогось, переоформлення чогось. Взагалі події будуть розвиватися досить швидко, тим паче у нас ще на небі немає зовсім зараз ретроградних планет, тельці, і це прекрасно, це означає, що подієвість у нас буде доволі швидко розвиватися. Тут взагалі от прекрасно. Можливо, ви тут дійсно оформлюєте якісь документи перед тим, як перетнути кордон. Можливо, ви повертаєтеся з з-за кордону в Україну, наприклад, і ви там закриваєте якісь справи, якісь рахунки, документи, джоб-центри, як там правильно воно, поправте мене, якщо десь я помиляюся, але все ж таки це уже фінал, це уже ситуація, коли ви от майже-майже на фінішній прямій і ви отримуєте якісь результати, над якими ви працювали, куди ви вкладалися. Так, і ще одна колода у нас, тельці, прекрасні мої. Так, це у нас оракул. Це повністю колода з практиками догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимось, яку практику потрібно зробити тельцям, щоб максимально комфортно прожити для себе лютий 2024 року. А я знаю, тельці, ви любите комфорт, стабільність, це для вас важливо. І для вас це практика journal, але від руки, добре, тельці, будь-які практики з блокнотом, але, будь ласка, від руки. Ви можете писати списки, ви можете писати списки вдячності, плани якісь, підсумки, ви можете просто написати все, що у вас в голові, все, що вам не дає спокою. Просто беріть, пишіть, і це обов'язково, обов'язково очистить вашу голову. Це вас, так би мовити, розвантажить. Якщо ви кудись збираєтеся, дійсно, якщо ви кудись переїжджаєте, чи готуєтеся кудись їхати, чи готуєтеся до організації якихось свят, ви також ведіть обов'язково блокнотик, все записуйте, не тримайте скільки багато в голові, це допоможе вам розвантажитися. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас цілую, я вас обіймаю і до нових зустрічей. Наступні розклади ми вже будемо дивитися на березень 2024 року, аж не віриться, що вже весна. А там уже й ваші дні народження. З вами була я, ваша Олічка, і па-па!